Курова.
Олексій – один з тих, до кого даївці прийшли додому. Чоловік припускає, зацікавилися його особою, бо їздив до Межигір'я.
Зустріли сусіди мою маму, передали їй цей папірчик, ось, до речі, папірчик. Сказали, щоб він, тобто я, власник автомобілю, зателефонував за цим номером і домовився приїхати на зустріч. Якщо, то вони можуть мене й підвезти. Ну, це по словах сусідів.
За вказаним номером водій не зателефонував, тож даївці прийшли вдруге.
Сьогодні зранку, знову ж таки, в 7:50, стук двері, дзвінок, і дуже довго: давай, виходьте, відкривайте. Почитав в інтернеті, теж людей відбирають права.
Тому Олексій не відчинив. У столичному відділі ДАІ пояснюють, учасники пробігів рухалися в колонах без дозволу автоінспекції, мали брудні номери та створювали перешкоди в русі. Ще й на вимогу правоохоронців не зупинялися. Тому тепер міліціянти намагаються з'ясувати, на кого виписувати протокол – на власника машини чи кермував хтось інший.
З'ясовується, чи керувала особа, чи була в автомобілі, чи не була. А потім складається протокол. Відповідно до адміністративного законодавства. Стаття 251.
Єдиними доказами, що автомобіль їхав у колоні та не зупинився, даївці називають власне слово та євросимволіку на машині.
Ваше недостатньо рапорта працівника Держінспекції. Бачите, що ці автомобілі, учасники, вони рухаються із символікою. Тобто зрозуміло, що вони причетні.
Юристи ж кажуть, складені за кілька днів після порушення протоколи водії зможуть легко оскаржити в суді.
І розбираються, хто порушив, хто не порушив. А для того, щоб це підтвердити, їм потрібен. Якби це було відразу на місці, нема питань. Роз'яснили особі права, виписали протокол, направили матеріали до суду для розгляду. Через деякий час стверджувати про те, що особа щось порушувала, по-перше, повинно бути видно, хто саме сидить за кермом. А якщо особу не видно в цьому транспортному засобі, то працівники ДАІ розраховують на свідомість громадян та можуть все ж таки просити людей визнати, що саме в той момент ця особа була за кермом.
Сьогодні учасники автомайдану висловили своє невдоволення діями столичної автоінспекції. На акцію під управління ДАІ прийшли кілька сотень людей. Ірина Винокурова, Андрій Герко, Олег Мацкевич.